Привіт, Насть! Таке знайшла, ти повинна оцінити.
Привіт.
Тобі це сподобається однозначно. Завтра своїм це дам на уроці. Пам'ятаєш, ми з тобою були досліджували правильні многогранники. Там їх було всього 5, там просто було шикарно, гарно все було показано.
Так, знаю.
От, а я знайшла тепер Архімедові тіла. Це напівправильні многогранники. Вони такі класні. Я тобі зараз все розкажу і покажу.
Ну, розкажи, розкажи.
Дивись. Зараз, хвилиночку. Так. Видно тобі?
Ще поки ні. О, все видно, чудово.
Видно тепер, дивись. Це ці Архімедові тіла. Їх всього існує 13, але там є деякі схожі між собою. Це опуклі багатогранники між двома властивостями. Їхні всі грані є правильними багатокутниками двох або більше типів. Там іноді сполучаються трикутники, правильні квадрати і так далі, п'ятикутники, шестикутники.
Мгм.
Якщо всі грані є правильними багатокутниками одного типу, це правильний багатогранник, такий, як ми вчили, пам'ятаєш, такі, як ми досліджували раніше. Ікосаедр, додекаедр, октаедр, пам'ятаєш, так? А це вже, а тут уже декілька їх поєднується.
Ну, так, пам'ятаю.
І друга їхня властивість: для любої пари вершин існує симетрія багатогранника.
Угу.
Тобто, ну, вони всі симетричні. Давай далі.
Угу.
Оце кубооктаедр. Диви, який він класний. Тут бачиш, тут квадрат ось є і трикутник поєднується в собі.
<laughs> Чудовий.
І виходить такий многогранник.
Мгм.
Це ікосододекаедр. Тут п'ятикутник і трикутник між собою поєднуються. Такий він чудернацький має вигляд. Це зрізаний тетраедр. Це як звичайний тетраедр, гострячки пообрізати, і виходять нам правильні трикутнички. А на місці трикутників, які були до цього, виходять шестикутники.
Мгм.
Бач, тут видно ось. Ось шестикутник, а ось трикутник.
Мгм.
Добре. Дивись, а це зрізаний октаедр. Це також з октаедра вийшов така чудернацька фігура. Тут шестикутник із квадратом поєднані. Теж прикольно, ось квадрат і ось шестикутник. Така.
Мгм.
А це, бач, на що схоже? Ну скажи, скажи, на що схоже.
Футбольний м'яч.
Футбольний м'яч, правда.
<laughs>
Тут бачиш, тут п'ятикутник і шестикутник між собою поєднані. Ось п'ятикутник менший і більший шестикутник, точно як футбольний м'яч. Залишилось тільки його зафарбувати.
Мгм.
Ось, а ось дивися, зрізаний куб. Це в нас як був звичайний куб, і ми позрізали по вершинках його, і вийшли такі трикутнички на зрізах правильні. Ось трикутники, а ось тут у нас що це виходить? Восьмикутник у нас тут прям виходить, такий величезний. Так?
Угу.
Так, це зрізаний додекаедр. Бачиш, тут також ось трикутники. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, аж десятикутник такий величезний. Ось теж додекаедр пообрізали по вершинах.
М.
Це ромбокубоктаедр. Тут взагалі така назва, можна язик зламати. Зате фігура красива і цікава.
<chuckles> Якісь кристали чудернацькі.
Так, ось.
<chuckles>
А це ромбоікосододекаедр. Тут також ось бач, п'ятикутник, квадрат і трикутник між собою поєднані. І виходить такий величезна, величезна куля, виходить така граньона куля.
М. Справді, майже куля. <chuckles>
Так. Це ромбозрізаний кубоктаедр. От він, бач, такий трошки як сплюснутий трішки. Ось тут у нас ось він сплюснутий такий, а тут у нас шестикутник, тут у нас квадрат, у нас восьмикутник.
Мгм.
Така також фігура.
Мгм.
Це ромбозрізаний ікосододекаедр. Назви, звичайно, дітям не вивчити. Це однозначно, можна замість скоромовок вчити.
<chuckles>
Тут також поєднані між собою різні види правильних многокутників. І такий виходить великий многогранник.
Мгм.
Це кирпатий куб. От бачиш, він має такі загостринки, такі як кирпатості, як кирпатий ніс, а це кирпатий куб такий цікавий, незвичайний. Кирпатий додекаедр також такий цікавий. От. Їх буває два види, вони дзеркальні, вони як дзеркальне відображення один до другого.
Мгм.
Це ромбододекаедр. Це поєднаний собі ромб, такий тут є ромб, ось бачиш. От, і додекаедр такий величенький.
Мгм.
От. Це ромбо триаконтаедр. Аж язик ламається точно. Така цікава також фігурка. Триакис тетраедр. Ну, це тетраедр, бач, тут <clears throat> такі фігури з триакис мають багато ребер, які сходяться в одну вершину.
Мгм.
Ось тут, бач, багато ребер. Раз, два, три, чотири, шість ребер, які в одну вершинку сходять. І тут також.
Мгм.
Ось. Це переламаний куб. Він таке відчуття, ніби його тако вершинки перекрутили в різні боки і вийшов такий кубик.
Мгм.
Це пентакис додекаедр. Також, бачиш, такий він виходить тут.
Нагадує оригамі.
<laughs> Так, як оригамі, точно.
<chuckles>
Тут такі правильні трикутнички у нас є.
Мгм.
Триакис октаедр. Ось, як я казала, триакис, і ось в одну вершину посходилось багато-багато ребер.
Мгм.
Який також має цікавий вигляд. Триакис ікосаедр. Знову ж таки. От бач, він такий вигнутий, як зірочка виходить. Повернусь назад.
Павутина.
Так, поспішила, як зірочка така, об'ємна сніжинка навіть. От. Це дельтаїдальний ікоситетраедр. Навіть вимовити важко. Ось така теж цікава, вона така впукла фігурка. Дуже-дуже цікава. <clears throat> Дельтоїдальний гексаоктаедр. Також таких багатьох граней складається, він впуклий також такий всерединку. Це гексаіксайдер. Також тут, бачиш, в одну вершинку є багато ребер сходиться.
Мгм.
Тут трикутнички в його основі. Також такий він зірковий, зірковидний виходить.
Мгм.
Це пентагональний ікоситетраедр. Також дуже цікава фігура. Тут такі п'ятикутнички в основі, вони також впуклі. А це пентагональний гексеконтаедр. З таких він як крапельок ніби складається. Бачиш, такі крапельки є.
Мгм.
Також їх два види, вони такі дзеркальні. Це всі вони.
Ага.
Як тобі? Тобі сподобалось?
Ой, знаєш, дуже чудово, так якось незвичайно. Ну, такого раніше не бачила, знаєш. Дуже класно, дуже сподобалось.
Дітям можна показувати.
Я думаю, що я це використаю колись, коли буду пояснювати дітям, але я сумніваюся, що вони запам'ятають усі ці назви.
Але я думаю, їм сподобається, як на позакласне якесь заняття.
Так, це дуже цікаво, мені здається, прям такі захоплюючі малюночки.
Так, такі побудувати їх, певно, важко. Як спосіб покарання використовувати на уроках у нас геометрії. Хай будують.
Це
Ну, загалом це так.
так. Ну, добре, сонечко, я тобі дуже дякую. Мені було дуже цікаво і дуже приємно, що ти мене ввела в такий екскурс. Досить, досить чудова інформація. Дякую.
Будь ласка, бувай.